Всем привет! Сьогодні я, це вже, ну, четверте відео по з цим лосем. Начинаем. Хотя не, подожди, ти не поставив лайк. Не, ну хватит притворяться, що ти ставиш лайки, потім, коли відео починається, ти убираєш лайки, я типа такий тут без лайків сижу. Постав лайк. Я жду, коли ти його поставиш. Я все, я жду. Поставив? Спасибо, начинаем. Бо я тоже играть хочу. Так, все. Зараз зроблю телепорт. Раз, два, три. Хоп, я тут. <laughs> Да, в мене прекрасний топорчик. Добуваю. А чо? <laughs> Дерево в дереві не добувається. Прикол. Ладно, це добуду. Та боже, чого воно так довго добувається? Все як у реальній житті. 3 часа добувається дерево. Оце я візьму, оце, оце. Візьму я оце, оце я візьму <laughs> і все. Короче, все я візьму. У! Пока ніхто не бачить, быстренько все залутаю. Две деревяшки, ничего личного. Ладно, візьму їх. Пока ніхто не бачить, быстренько все залутаю. Так, все, і візьму шосту. Окей, встретимся через неделю. Раз, два и три. Ха, господи. Так це вже четвертий день і на мене напали. Нападение. А ви поняли ссылку? А вы поняли прикол? Нападение, скибидисты захватили землю, уничтожили население, нет надежды на спасение. Вы поняли отсылку? <laughs> Так вот, ой-ой-ой, і на мене напали жорстко. Ну, про слово нападение я мав на увазі отсылка. Сейчас його через стенку загасю. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ай-яй, лайфхак ненадежный. Це з другою дерев'яною штукою работає. Ай, та блін, він задрав мене. Хорошо, що в мене є бандаж. Окей. Хоба! Ай, ні-ні-ні, ще не хоба. На, получай, получай. Ой, за границі вийшов, я не хочу, щоб цей лось мене прикончив, як коли я не знімав відео, я просто іграв і він мене прикончив. Цей лось, він мене царапав, екран весь був в царапинах. По ігрі. А, вот він. А то я ще думаю, чого в них шапка лося? Окей. І я вернувся, коли я вже прикончив цього, з цією штукою работає, через стінку гасить. Дощ начався, максимально прокачаний костер, карта, такий верстак. Всім пока!